За якими матеріалами можна підготуватися складати практичний та теоретичний іспит на водіння в США? В минулому відео я розповіла про те, як отримати студентські права, за якими ви можете набивати собі практику. А в цьому відео розповім, за якими матеріалами я готувалася. По-перше, в будь-якому D M V ви можете прийти і отримати безкоштовно на англійській, іспанській, українській або російській мові ось таку книжечку. Ну, це правила по штату Вашингтон, але якби, ну, я думаю, в будь-якому D M V будь-якого штату є ось такі безкоштовні книжечки. Точно таку саму книжку можна знайти і в онлайн формі, також на будь-якій мові. Ви її отримуєте, і там досить така, знаєте, проста книжка, вона швидко читається, там досить по-простому написано, тобто, знаєте, немає оцих заумних слів, правил, там якісь оце сто п'ятдесят якихось параграфів, триста двадцять правил. В штаті Вашингтон дуже мало різних правил, а, да, дуже мало знаків, тому книжка читається дуже легко, особливо, якщо ви ще й на практиці подивитесь на всі ці правила, на всі ці знаки, ви просто, вам навіть можна до кінця і не читати цю книжку, але бажано прочитати, що там, знаєте, іноді такі моменти, які от вам про них ніхто не скаже, а вони там будуть написані, потім вони вам можуть трапитись в тесті. І ще другий сайт, мені його також порекомендували, це там є на російській мові різні тести, я не знаю, чи є українська мова, але на російській мові є тести, які вам, скоріш за все, будуть траплятися на теоретичній частині, да, на іспиті, коли ви будете складати першу частину іспита. Ось цей сайт, там ви заходите, обираєте свій штат, і там буде чотири різних розділи, ви всі їх просто проходите так кілька разів, і все. Скоріш за все, вісімдесят п'ять відсотків, що на іспиті будуть ті самі питання, просто вони можуть бути трішки по-іншому сформовані, або навіть можуть попасти точ-точ однакові. Тут, мені здається, у мене половина була точ-точ, і інша половина в мене була просто трішки по-іншому перефразована. Ну, може, там два-три питання взагалі, які ні разу не попадались, може, там мені потім на іспиті трапились. І також на ютубі є купа інформації, як по теоретичній, так і практичній частині, купа розборів, є всі ось ці на практиці, наприклад, які ви будете робити маневри, вони всі є також на ютубі. Ну, як мінімум, по штату Вашингтон точно є, я все продивилася, все також в мене потім було на іспиті. І так само я навіть бачила, є розбіри всіх тестів, які можуть трапитись вам на іспиті. А також там на відео всі розпов... ну, розповідає автор ці тести і їх розбирає. Тобто на ютубі прям так і пишіть driving test і пишіть ваш штат. Я думаю, що дуже багато інформації, як він від англомовних, так і російськомовних, україномовних блогерів вам буде траплятись. Тому ось так, бажаю всім удачі!